Ой, щось так компота хочеться, га. На городі черешні поспіли, полуниця, такі смачні, красиві, га. Я б оце випила компота. А ти випила компота, га? Невістко, ти б компота випила, га?
А,
Так хочеться компота.
Та випила, по чому ні.
Ну хто б оце зварив, га? Може, ти звариш, га? Бо в мене щось так голова крутиться, я не піду на двір.
Зварю щас.
А тільки ж запам'ятай, як ягоди закиплять, ти зціди компот. Щоб не було ягід, щоб ми просто компот пили без ягід.
Мам, ну мені ж не 10 років. Звісно, візьму й отсідю. Я що, перший раз компот варю чи що? Ой, так хочеться компота. Отціди компот, наче мені 5 років. Я не знаю, що його треба отсіжувати. Пішла б сама і нарвала. Хто б це зварив компот? Звісно, в неї голова болить. Невістка все зробить. Невістка і полуницю вибере, і вишню, і компот вона зварить.
Що то ти робиш, га? Невістко? О, оце зварила компот, га? Та точно. Тобі не 10 років. Треба от десятки нулик забрати.